У Полтаві відкрили виставку «Плетіння душ. Розмови флори та фауни». В експозиції роботи двох авторок. Одна з них – полтавська художниця Олена Пушкарьова. Тут представлені її творіння, які нещодавно вийшли з-під пензля. Майстриня розписує по шовку за допомогою стародавньої техніки розпису тканини.
Направлення таке, як можна сказати, імпресіонізм. Від своїх почуттів, від свого натхнення вилітають роботи, і зараз вони ось тут, <laughs> в цьому залі представлені. Але техніки різні. Я постійно експериментую, і мені постійно цікаво нові матеріали, нові текстильні фактури.
Інші роботи, які представлені на виставці – просторові плетені композиції. Їх виготовляє полтавська художниця Світлана Олійник. Її основні помічники в цьому – лоза, нитка та тканина.
В кожній роботі, ну, своя задумка, це мій світ, моє бачення, мої переживання, мої емоції. Все, що тут зроблено, це зв'язано з сучасністю, з переживаннями от сучасного світу, з війною. І оце об'єднання наших робот квіти, флора і фауна мої роботи, це дуже важливо, тому що вони невід'ємні один від одного.
Спільний проект художниці вирішили створити несподівано, хоча знайомі вже понад 15 років, говорить чоловік Світлани Олійник Юрій.
Це творчий тандем, він народився, ну, мабуть, і давно, і недавно. Тобто задумка створити цю експозицію виникла у них несподівано, і вони знайшли одне одного, тому що матеріали, які вони використовують, дуже подібні один одному.
Помилуватися роботами художниць можна протягом 2 тижнів у музеї садибі Короленка.